Так, добрий вечір всім учасникам каналу Основи фінансової грамотності. Для тих, хто, можливо, не міг бути присутнім, ви зараз якраз переглядаєте запис. Про що буде сьогодні йти мова? Мова, в першу чергу, буде йти про фінансове планування. Тобто, для чого нам планувати наші фінанси, як впливають гроші на наше життя і взагалі, яку роль відіграють гроші в нашому житті. Тому що у кожного з нас є такі, знаєте, три теми, які переважно найважливіші. Це може бути це часто сім'я, здоров'я і гроші. І як не крути, гроші в кожних цих аспектах грає роль. Для того, щоб мати хороше здоров'я, треба гроші. Для того, щоб, знову ж таки, все було добре в сім'ї, потрібні гроші. А для того, щоб були гроші і було на кого їх тратити, потрібно і здоров'я, і сім'я. Тобто, бачите, це все якось так, е, як би сказати, об'єднано. Отож, я буду робити це у форматі презентації, і, відповідно, в кінці будуть у нас можливість задати питання. Гаразд. Отож, фінансовий план. Для чого нам фінансовий план? Якщо подивитися на все наше життя, то в кожного з нас в житті є такі три основних фінансових періоди. Перший фінансовий період від народження до такого підліткового віку, він називається навчання. Тут ми навчаємося, здобуваємося якусь освіту для того, щоб піти потім на роботу. І, відповідно, на роботі ми вже отримаємо якісь гроші. Працюємо ми тут, ми тут переважно тридцять п'ять сорок років, як то. Для чого ми працюємо? Звичайно, щоб відпочивати. І відпочинок цей кожного переважно різний. Який він? Як гроші в ці всі періоди впливають на нас? Ось дивіться, коли ми вчилися, переважно власних коштів немає. Коли ми йдемо на роботу, ми починаємо заробляти гроші, так? Ну і, відповідно, дивно було б, якби ми хотіли все життя заробляти одні, один той самий дохід. Ми стараємося з року в рік постійно заробляти більше і більше і більше. А от що найважливіше, щоб е, протягом цього всього життя нас не вчили планувати свій відпочинок оцей, так? Нас не вчили, що буде далі, як буде далі. Нам говорять як? Ти провчися, бажано там п'ятнадцять-двадцять років, так? Хтось і більше вчиться. Далі йди на роботу і обов'язково, щоб ти працював офіційно. Для чого? Для того, щоб в тебе був стаж. А що тобі дасть стаж? Дасть тобі наступне. Ти будеш мати пенсію. Таке цікаве слово.
І що ще цікавіше, з чим асоціюється в Україні слово пенсія? На жаль, воно асоціюється з бідністю. Чому асоціюється з бідністю? Та тому що коли людина перестає працювати, виходить на пенсію, її дохід різко падає відносно того, що вона мала, і того, що е, вона е, отримає, то дохід різниця насправді. Чому так відбувається, зараз я трошки поясню. Але ще гірше, що м- пенсії, на жаль, так не піднімаються швиденько, а от ціни ростуть досить швидко. І, відповідно, наш майбутній пенсіонер, або ми майбутні, та, залишаємося за межею бідності. То що ж робити? Варіант наступний. Можна зробити так, щоб не падав наш дохід, а саме створити собі таку подушку фінансову, або капітал, або якісь заощадження, ну, називайте як хочете. Створити для того, щоб вже мати за що жити в цей період, період відпочинку. Для чого нам цей капітал? Адже якщо подивитися знову ж таки нашу державну пенсію, то ми бачимо, що державна пенсія – це такий квест на виживання. Тобто не знаєте, коли чи вистачить до наступної пенсії, чи цього місяця потратити на лікування, чи потратити все-таки на е, вистачить на комуналку. Невідомо. Чому пенсії не буде? Я думаю, багато з вас вже про таке чули. І ми давайте розглянемо саме чому. Ось дивіться. У нас працює солідарна пенсійна система. Тобто, усі кошти, що перераховуються підприємствами чи працівниками до Пенсійного фонду України, одразу відплачуються нинішнім пенсіонерам. Тобто, жодної копійки людина собі не кладе на рахунок. Всі, хто працюють офіційно, так? Якщо ви платите пенсійний фонд, вам там не нараховуються гроші, нічого. Там просто нараховується стаж. І скільки ви внесли собі на рахунок. Відносно цього підрахунку потім вам будуть нараховувати вже пенсію. І знову ж таки, як вона буде нараховуватися. Ось дивіться, якщо взяти історію пен... солідарної пенсійної системи, то вона виникла ще у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Це, це в Німеччині, так? А у п'ятдесят шостому роках вона почала працювати в наших регіонах. Як вона працювала? Тобто, у сорок п'ятому році закінчилась війна, так? А після війни почався такий цікавий період, який називався бебі-бум. Тобто, була велика народжуваність дітей. Тобто, це четверо, п'ятеро, деколи навіть було по десятеро дітей. І це було такою нормою, знаєте, коли в сім'ї четверо-п'ятеро дітей. Якщо менше, то щось, ну, щось не, не, щось походу або з здоров'ям, або ще щось, ну, розумієте. Зараз, коли вже багато дітей, вже так дивляться, вау, круто, ну, молодець. А колись це було нормою. Отож, в сорок п'ятих почався бебі-бум. сорок, е, після бебі-буму в шістдесят п'ятих ці бебі-бумери пішли на роботу, а пенсіонери, відповідно, після війни набагато менше. І так сталося, що ті люди, які вносили гроші у пенсійний фонд, Їх було значно більше, ніж пенсіонерів. Тобто приблизно четверо, п'ятеро забезпечили одного пенсіонера. І яка ситуація сьогодні? Сьогодні наступна ситуація. Сьогодні приблизно один працівник забезпечує трьох-чотирьох пенсіонерів. Це реальна картина, тому що на сьогоднішній день багато людей працюють неофіційно, так? А низька народжуваність в Україні, наприклад, за час війни в три рази впала тільки народжуваність. Безробіття так само достатньо велике. Заробітні плати в конвертах, тобто багато людей ще дотепер не усвідомлюють, що те, що вони платять, не отримують неофіційно, їм потім, скажімо так, добре аукнеться в пенсійному віці. І десять мільйонів виїхало. І вже на дві тисячі двадцять третій рік дефіцит пенсійного фонду складав більше, ніж двісті тридцять мільярдів гривень. Тобто ці всі фактори впливають на те, що пенсійний фонд, як би так сказати, дуже близький до закриття. Ну, розумієте, кожного року двісті тридцять мільярдів не вистачає в пенсійному фонді для того, щоб виплатити навіть ці мінімальні пенсії. Пробують по-різному робити, пробують збільшувати пенсійний вік. От зараз, наприклад, для того, щоб мати навіть цю мінімальну пенсію, потрібно тридцять п'ять років мати страхового стажу. Чим страховий стаж відрізняється від трудового стажу? Страховий – це, це той, за який сплачувались податки. І все. То що робити? Що робити для того, щоб все-таки почати м- думати, не, не думати, а що робити для того, щоб мати нормальну пенсію? В Україні придумали і створили наступне ще у дві тисячі третьому році, зауважте. Трирівнева пенсійна система. Тобто перший рівень – це так само та сама солідарна система. Другий рівень – накопичувальна система, загальнообов'язкова державного пенсійного страхування. Тобто, ну давайте так, в примусовому варіанті знімаються гроші з е, додатково, так? Додатково знімаються гроші з е, заробітної плати і вноситься їй на особистий рахунок у державі, в державних фондах. І відповідно, коли людина настає пенсійний вік, відповідно, вона буде отримувати з солідарної системи, тобто, знову ж таки, ті, які працюють, будуть забезпечувати. Другий рівень – це те, що вона собі відклала сама. І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення, тобто приватні компанії, які також займаються такими накопиченнями. Ну, логічно, зараз перший працює, другий не працює рівень, третій працює. Отож, як може виглядати ваше майбутнє? Може виглядати так, а може виглядати якось трошки по-інакшому. Що робити для того, щоб виглядало все-таки воно так, як європейських пенсіонерів?
Відповідь є досить проста, це є приватні накопичення. Тобто ви можете почати в собі відкладати певні суми коштів на приватні рахунки. На Заході якраз довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Левову частку, не так, більше п'ятдесят відсотків доходу пенсіонерів у Європі якраз складають м, такі накопичення, які собі вони відкладають. Хоча, я вам скажу, навіть в Європі є бідні пенсіонери. Тим не менше, говоримо про те, що якщо ми хочемо жити так, як в Європі, ба-, заможні пенсіонери, треба скористатися тим інструментом, якими користуються і вони. А саме е, приватними накопичувальними програмами. Як це робити? Спочатку попробувати відкладати десять відсотків. Наприклад, це може бути навіть, в когось може бути навіть двадцять гривень в день, п'ятдесят, сімдесят, сто, ну, тобто визначити, який ваш дохід, до прикладу, так? Якщо в середньому ваш дохід там двадцять тисяч гривень в місяць, то два, дві тисячі гривень в місяць відкласти для себе. Але як це робити? Спочатку дві тисячі відкласти, а потім витрачати всі інші. Що вийде? До прикладу, якщо навіть відкладати там вісімдесят гривень в місяць, ой, в день, це приблизно буде тридцять тисяч гривень в рік. тридцять тисяч гривень в рік на двадцять п'ять років. Компанія буде, відповідно, користуватися цими грошима. Тобто ви кладете кожного року по тридцять тисяч, компанія ці гроші інвестує в інші сектора і, відповідно, заробляє на цьому гроші. І так само плюсує вам відсоток доходу. В сумі ще плюс півтора мільйона за ці двадцять п'ять років гривень. Разом ви отримаєте два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень по закінченню договору. Тобто ви, коли собі отаку штуку плануєте, ви розумієте, що ви йдете до забезпеченої старості. Не до того бідної пенсії, так, яку пропонує держава, а саме до м, забезпеченої старості, в якій ви зможете собі навіть дозволити, можливо, навіть раз у рік кудись поїхати відпочити. Ну, банально просто, покласти навіть два з половиною, ці два мільйона в банк під один відсоток річний, це буде, от маєте двадцять дві з половиною тисячі гривень кожного місяця. Додатково до солідарної пенсії. І солідарну пенсію нехай буде ще дві тисячі. От ви маєте двадцять п'ять тисяч гривень в місяць просто доходу на свою пенсію. Тобто на відпочинок реальний. Окрім цього, такі компанії не дають е, захисти від наслідків хвороб, травм, операцій, інвалідності і навіть від смерті. Тобто воно не захищає вас від цих випадків, а дає захист.
Який саме захист? У випадку смерті, так, до прикладу, то е, компанія виплатить сім'ї страхову суму. Тобто, до прикладу, коли ми бачили цей м, зразок на тридцять тисяч гривень, то сім'ї виплатиться приблизно один мільйон гривень, якщо це по хворобі, і три мільйони гривень це якщо було по нещасному випадку. Якщо якась інвалідність, то звільниться від проплати, так, і виплатиться сім'ї, то теж гроші. Операції за кожен день перебування в лікарні, плюс якщо стається хірургічні якісь втручання, це так само є виплати від певної суми. Травми, хвороби – це все враховано, і це людина може собі підключити. Основне розуміння, що кож, більшість з нас е- ніхто не знає, скажімо так, коли захворіє чи, чи попаде в лікарню. Але завжди є два варіанти. Або людина сама буде платити і справлятися з цими м, проблемами, або ж ці проблеми будуть покривати страхова компанія. Тут уже вибір за кожним. Можна скористатися якраз досвідом європейців, щоб не думати, не шукати гроші на операції чи ще якісь такі різні події, а просто ці всі проблеми перекласти на плечі страхової компанії. Які ж переваги страхування життя? Ну, насправді їх достатньо. І тут навіть не, не весь перелік. Перше – це надійність. Тобто ви можете бути впевнені в тому, що ваші гроші ніде не пропадуть. Тому що якщо брати навіть просто питання гарантій, то можна взяти цілу годину, говорити про гарантії, і те, напевно, не вистачить часу. Тому що скільки є різних важелів для того, щоб убезпечити гроші клієнта і для того, щоб убезпечити самі, саму страхову компанію, їх з надлишком, навіть більше, ніж будь-який е, найнадійнішому банку. Дохідність так само досить хороша, тому що тут є середньобанківська дохідність. І це є також перевагою і навіть таким м, фактором надійності. Адже якщо, до прикладу, взяти інші якісь сфери інвестицій і там пропонують там п'ятнадцять навіть відсотків в місяць, то це треба ставити питання, чи воно надійне. Якщо ж ми говоримо, наприклад, середньобанківський дванадцять-чотирнадцять відсотків в рік, це є досить хороший надійний відсоток. Індексація – це можливість збільшувати собі внески. Тобто ви проплатили собі тридцять тисяч, на другий рік ви кажете, ну окей, я більше заробляю, ну і ціни трошки підросли, я можу більше відкладати. Ну, я собі більше кладу. І відповідно ваша сума кінцева буде так само збільшуватися. Захист. Тобто це більше перевага над депозитом. Якщо ви кладете депозит, то у випадку смерті вашій сім'ї виплатять тільки ту суму, яка була на депозиті, і то, якщо сім'я знає про ці гроші. Якщо сім'я не, не знає про ваш депозит, то всі гроші забирає банк. Ну, отакий цікавий нюанс.
Податкова пільга. Що важливо, якщо ви працюєте офіційно, не підприємець, а саме офіційно працюєте на роботі, і ви в кінці року вказуєте, що ви, у вас є отакий поліс убезпечення і накопичення, то держава кожного року вам буде повертати вісімнадцять відсотків від суми договору, той, який ви собі вносите на рахунок, розумієте, так? Тобто ви поклали собі на рахунок гроші, вам нараховується відсоток прибутку, і ще держава дає вісімнадцять відсотків зверху кожного року за те, що ви маєте таку програму. Тобто ось такі переваги є е, такого страхування життя. Що для цього потрібно? На, насправді небагато. Перше, це усвідомити проблему, то, що пенсії як такої може не бути взагалі. А якщо буде, то вона ще буде менше, ніж навіть зараз. Вона вже є. Е, Друге, почати щось в цьому робити. Не чекати, не відкладати за довгий ящик, не думати, може не цього року, може на другий рік, може через п'ять років. І так дивишся, тобі вже там п'ятдесят вісім років, ти думаєш, слухай, мені вже й два роки лишилося, вже й нема коли відкладати. Адже чим раніше людина почне, тим більшу суму вона може відкласти. І третє, це звернутися до мене, ви можете написати або коментар до цього відео, або я зараз підкріплю повідомлення напряму до мене можете написати, і я зможу показати вам варіанти програми. Так, які є варіанти програми, ви побачите, які ви можете мати як захист, так і яка кінцева сума чекає вас по закінченню договору. Ось такі речі у нас відбуваються. Так, давайте ми поки що зробимо ось так. Угу. Так, друзі, е, якщо у когось є якісь запитання, ви можете нажати на мікрофон і задати, якщо такі є. Угу. Я розумію, запитань немає. Добре, тоді, е, якщо будуть виникати якісь питання, знову ж таки, ви можете написати мені напряму. Е, питання гарантій буде окремо у нас ефір, я знімлю відео, щоб розбиратися, чому це надійно, як перевірити надійність не тільки страхової компанії, а й будь-якої компанії. І, відповідно, ви вже будете трошки мати якусь базу, щоб, скажімо так, не покласти десь гроші, покласти десь гроші і потім думати, чи, чи вони вам вернуться взагалі, як такі. Е, також долучайтеся до інших ефірів, ми будуть різні, різні тематики у нас на ефірах, і якщо у вас є знайомі або друзі, яких би цікавила також така тематика фінансової грамотності, ви можете долучити їх до цього каналу, попросивши, наприклад, запросивши у мене посилання на цей канал. Дякую всім наразі за вашу присутність, за вашу, за ваші реакції, та, які ви потім покладете зараз під, під цей. Підписуйтесь на канал, в Ютубі так само, і до нових зустрічей на каналі. Слава Україні!